Добрий день, шановні вчителі. Ми починаємо наш вебінар. Тема нашого сьогоднішнього вебінару – це інноваційні технології на уроках української мови та літератури. Та другий – це підготовка до ЗНО, актуальна проблема учителів української мови та літератури з досвіду роботи КЗ Мереф'янського ліцею. Ну, перше запитання – це у нас інноваційні технології на уроках української мови та літератури. Тому думаю, що 21 століття – час переходу до високотехнологічного інформаційного суспільства, в якому якість людського потенціалу, рівень освіченості культури всього населення набуває вирішального значення. Комп'ютери стрімко увійшли в різноманітні сфери повсякденної діяльності суспільства, тому широке запровадження комп'ютерної техніки у процесі навчання є важливим завданням педагогів. Досвід переконує, що комп'ютер сприяє не тільки розвитку самостійності творчих здібностей учнів, його застосування, дозволяє змінити саму технологію надання освітніх послуг, зробити урок більш наочним і цікавим. Комп'ютер забезпечує активізацію діяльності вчителя та учнів на уроці, сприяє здійсненню диференціації та індивідуалізації навчання, розвитку спеціальної або загальної обдарованості, формуванню знань, посилює міжпредметні зв'язки. Все це дає можливість покращити якість навчання. Використання інформаційних технологій на уроках української мови та літератури може відбуватися різними способами. Це залежить від низки факторів, найважливішими з яких вважаю такі: потреби конкретного уроку, рівня володіння різними програмами та наявності сертифікованих програм у системі освіти. Серед зазначених технологій використовуємо такі їх види: інформаційні технології, електронні підручники, окремі типи файлів, зображення, відео, аудіо, анімації, розроблені авторські уроки, інтеграція різних об'єктів в один формат презентації або веб-сторінки. Отже, очевидно є та роль, яка відводиться мультимедійним засобам навчання, що виникли з появою потужних багатофункціональних комп'ютерів, розвинених комп'ютерних систем навчання. Ще Коменський у праці «Велика дидактика» писав: «Все, що тільки можна давати для сприймання чуттям, а саме видиме для сприймання зором, чутне слухом, запахи нюхом, доступне дотикові через дотик. Якщо будь-які предмети можна сприймати кількома чуттями, нехай вони відразу сприймають кількома чуттями». Дидактичні можливості мультимедійних засобів навчання, що використовуються на уроках української мови та літератури, можна стисло визначити так: посилення мотивації навчання, активізація навчальної діяльності учнів, посилення їх ролі як суб'єкта навчання діяльності, можливість обирати послідовність вивчення матеріалу, визначення міри і характеру допомоги, індивідуалізація процесу навчання, використання основних і допоміжних навчальних впливів, розширення меж самостійної діяльності школярів, урізноманітнення форм подання інформації, урізноманітнення типів навчальних завдань, Створення навчального середовища, яке забезпечує занурення учнів у явний світ, у певні соціальні і виробничі ситуації, постійне застосування ігрових прийомів, забезпечення негайного зворотного зв'язку, можливість рефлексії, можливість відтворення фрагмента учбової діяльності. Використання ІКТ сприяє тому, що за короткий час особистість спроможна засвоїти та переробити великий обсяг інформації, фактичне сприйняття демонстраційних матеріалів є в 60 тисяч разів швидшим, аніж тексту, який читаємо. Саме тому, на нашу думку, наочне подання інформації має велике значення під час проведення лекцій, публічних виступів, узагальнення досвіду тощо. Запам'ятовування інформації відбувається таким чином. Якщо сприймається лише слухова інформація, то застосовується 20% матеріалу. Якщо інформація отримується лише за допомогою зору, то запам'ятовується до 30% матеріалу. За умови комбінованого поєднання слухового та зорового каналів інформацію людина спроможна швидко засвоїти до 60% отриманої інформації. Таким чином, використання мультимедіа сприяє кращому вивченню навчальної інформації на уроки. Досвід створення та використання презентацій в процесі вивчення української мови і літератури дозволяє визначити низку факторів, які впливають на ефективність навчально-виховного процесу. Зростання впливу виступу на аудиторію, оскільки значний обсяг інформації сприяється зоровими та слуховими рецепторами одночасно. Полегшення розуміння і сприйняття поданого матеріалу, запам'ятовування навчального матеріалу на зазначений період, збільшення психологічної вірогідності прийняття правильних висновків суджень узагальнень, скорочення часу на розкриття проблеми. У своїй практичній діяльності найчастіше вчителі використовують презентації, створені за допомогою програм PowerPoint, зокрема таких їх видів: презентації для лекційного викладу матеріалу, презентації для повторювально-узагальнювальних уроків, презентації для уроків тематичного оцінювання знань. Компонування матеріалу програми в цьому випадку слуговує своєрідною формою опорного конспекту. Варто зазначити також, що учні під час підготовки домашнього завдання часто використовують презентацію, вважаючи, що вона більш зрозуміла і логічна. Може виникнути питання, а чи не є використання мультимедійних технологій даниною сучасності, адже такі етапи можна запланувати і для звичайного уроку. Однак уже перший досвід використання мультимедійних технологій свідчить, що їх упровадження підвищує ефективність засвоєння матеріалу, інтенсифікує процес навчання, стимулює інтерес учнів як до знань, так і до процесу їх отримання. Вважаємо, що систематичне використання комп'ютера на уроці, зокрема систем презентації, сприяє наступному: підвищення якості рівня використання наочності на уроці, зростання продуктивності уроку, реалізацію міжпредметних зв'язків, уможливлення організації проектної діяльності учнів зі створення навчальних програм під керуванням учителя інформатики та української мови, логічному викладу навчального матеріалу, що значно підвищує рівень знань учнів, покращенню взаємин учнів, учень-учитель, особливо з учнями далекими від мови та літератури, які зазвичай захоплюються інформатикою.
Зміні ставлення до комп'ютера. Вони починають сприймати його як універсальним інструментом для роботи в будь-якій галузі людської діяльності. Зрозуміло, що уроки з використанням мультимедійних технологій потребують зазначеної підготовчої діяльності педагога. Учитель повинен вміти використовувати різноманітні програми – графічний, флеш-анімація, веб-редактора, програми для створення презентації, програми для роботи зі звуком та відео тощо. Це уможливує подання інформації у формі відео, презентації, веб-сторінки з різноманітними роликами. Загалом у власній практиці для наочності навчального матеріалу дуже часто використовують ресурси інтернету. Думаю, що кожен вчитель української мови та літератури застосовує у роботі перегляді фільми або їх фрагменти за прочитаним програмним текстом. Наприклад, «Тіні забутих предків» за повістю Коцюбинського, «Крадене щастя», «Захар Беркут» з Франком, «Україна в огні» Довженка та інші. Учителі також використовують і записи телепередач про письменників, що вивчаються у шкільному курсі української мови. <clears throat> Мультимедійний урок дає можливість комбінувати на одному занятті велику кількість цікавих завдань, залучаючи все більше учнів до активної роботи. Іноді створюємо презентації разом з учнями, пояснюючи, який результат є очікуваний, але обов'язково враховуємо їхню думку. Вважаємо, що головне завдання використання ІКТ у процесі вивчення української мови і літератури – підвищити пізнавальний інтерес учнів до вивчення предмета. Загально визнано, що особистість, яка зацікавлена, хоче пізнати матеріал, засвоює його набагато краще, ніж та, що не зацікавлена змістом того, що вивчає. І тому я думаю, що дуже актуальною сьогодні є проблема – це підготовка учнів до ЗНО. Саме української мови і літератури, чому вебінар з української мови і літератури і підготовка актуальна проблема, бо ми знаємо, що перші зірочки – це наші вчителі української мови і літератури, які перші почали працювати вже з дітьми під час складання ЗНО, бо це у нас було перше виставлено як урок, як ЗНО і ДПА. І тому сьогодні нашими досвідом саме при підготовці учнів до ЗНО ДПА поділяться вчителі КЗ Мереф'янського ліцею. Тому я запрошую зараз заступника директора з навчально-виховної роботи П'ятенка Наталію Іванівну.
Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає комунальний заклад Мереф'янський ліцей імені Героя Радянського Союзу Віктора Мирошниченка, який здавна славиться міцною філологічною школою, традиції якої закладені вчителями, чиї імена давно стали історією.
Підтверджені профілем української філології, здобутки перемог юних філологів з року в рік не втрачали своїх позицій. Це і перемоги на районному та обласному етапах Малої академії наук, Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, літературного конкурсу «Розкрилля душі», конкурсу фестивалю ораторського мистецтва, мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, до перемог на якому додалася й найважливіша на всеукраїнському етапі. Сьогодні нам випала нагода не тільки акцентувати увагу на зовнішньому незалежному оцінюванні як головному чиннику вступу до вищих навчальних закладів, а й обговорити важливість даної форми контролю знань учнів з української мови та літератури, поділитися методичними надбаннями та досвідом підготовки до якісного оцінювання. Спостереження останніх років дозволяють стверджувати, необхідність брати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні стимулює учнів вдосконалювати власні знання з предмету, формує в них більш відповідальне ставлення до навчання. Аналіз досвіду проведення зовнішнього незалежного оцінювання і пробних робіт свідчить про важливість попередньої підготовки учнів до проходження цієї форми контролю. Частині учнів важко було оперувати, виконувати завдання тестового характера чітко, ясно, послідовно, логічно, обґрунтовувати кроки виконання завдань третьої частини власного висловлення. Тож зараз я надам слово вчителям української мови та літератури Суботі Зої Дмитрівні та Перепілкіні Наталії Віталіївні, які поділяться з вами власним досвідом з цього питання. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я Перепілкіна Наталія Віталіївна, вчитель української мови та літератури комунального закладу Мереф'янський ліцей імені Героя Радянського Союзу Віктора Петровича Мірошниченка. Дуже рада вітати вас на нашому семінарі. Тема, над якою я працюю, це поєднання традиційних методів з новітніми педагогічними технологіями на уроках української мови та літератури. Сьогодні я розповім вам, шановні колеги, як я готую одинадцятикласників до ЗНО та ДПА. Адже це питання на сьогодні є пріоритетним в роботі кожного педагога. Думаю, що підготовка до ЗНО та ДПА – це система заходів навчально-виховного процесу, яка спрямована на розвиток загальної ерудиції дитини, її культуру, формування логічного мислення. Тому велику увагу приділяю позакласній роботі. Екскурсії, Сковородинівка, Опішня, Гоголева, Святогорськ, Полтава, конкурси, науково-дослідницька робота Малої академії наук, робота драматичного гуртка.
На слайді ви побачите Шевченківське свято, організація роботи пришкільного мовного табору, яким керую 3 роки, де ми перекладаємо вірші Шевченка англійською, подорожуємо. Та, безперечно, найбільшу увагу цьому питанню я приділяю на уроці, факультативних заняттях та індивідуальних. Всім відомо, що підготовка до ЗНО спланована за програмою. Програма ЗНО 2018 з української мови та літератури відома, тому на уроках намагаюсь виділяти час для повторення, опрацювання нелегких для учнів питань з мови та з літератури. На наступному слайді ви побачите різноманітні зошити з друкованою основою, які, я думаю, педагоги використовують давно. Настільною книгою моїх учнів ще з 10 класу є посібник Авраменка. На слайді ви бачите, як працюють мої учні, виконуючи тестові завдання з посібника. Уже традицією стало виконання завдань тестів минулих років. Ви бачите, як діти працюють з тестовими зошитами ЗНО 2017, 2016, 2015, і так ми намагаємося виконати роботи аж до 2009 року. А потім ми перевіряємо наші досягнення разом і індивідуально з кожним учнем з метою знайти прогалини в знаннях, повторити те, що забулося. Також традицією стало виконання тестових завдань ЗНО онлайн у комп'ютерному класі. І ви побачите на слайді, як ми працюємо з одинадцятикласниками, саме виконуючи завдання ЗНО онлайн. Але велику увагу приділяю на уроках роботі над створенням власних висловлень. Даю дітям ключові слова для кожної частини висловлення, таблицю прикладів з української літератури. На уроках один учень читає свою роботу, інші висловлюють свої пропозиції, зауваження. На слайді Поряхін Олексій читає своє висловлення, а Міщенко Настя висловлює свої міркування. На її думку, теза була не зовсім переконливою, хоч дуже вдалий приклад.
Дивіться, що ми робили.
Ну, я вважаю, що проблеми і перешкоди загартовують людину якнайбільше. Проблеми навчають людину жити та дають великий життєвий досвід. По-перше, проблеми та перешкоди якнайкраще загартовують людину, роблять її стійкішою в сучасному суспільстві, сповненому стресів і різноманітних викликів. Дуже гарним прикладом до цього аргументу є, на мою думку, образ Степана Радченка з роману «Місто» Валер'яна Підмогильного. Герой цього роману Степан Радченко недооцінював всі перешкоди, що траплялися в нього на шляху, не враховуючи те, що коли він намагався вирішити свої проблеми, завдаючи тієї чи іншої шкоди своїм друзям, знайомим та близьким людям. Та врешті-решт залишився сам собою, і це його найважливіша проблема. По-друге, люди, які не здаються перед перешкодами та долають їх, вважаються людьми сильної волі, бо не кожна людина на це здатна. Яскравим прикладом цьому буде фрагмент історії України за часів козацького війська Запорізького. Козаки були майже нездоланні, дуже вольові та сильні духом люди. З ними ніхто не хотів мати справи в ролі ворогів, бо всі знали, що козацьке військо не боїться проблем і перешкод. Отже, проблеми і перешкоди загартовують людину якнайбільше. Проблеми навчають людину жити та дають великий життєвий досвід.
Олексій витримав структуру висловлювання. Ми всі помітили тезу, але, на мій погляд, вона прозвучала непереконливо. Дуже добре були зібрані приклади з історії та з української літератури, образ Степана Радченка. В цілому, мені сподобалося.
Ну, спеціальні слова і вирази в творі роздумі, теза, аргументи – це ключові слова, які я даю дітям для того, щоб допомогти дітям створити своє власне висловлення. На наступному слайді ви побачите, як ми на методичному об'єднанні вчителів суспільно-гуманітарного напрямку обговорюємо результати ЗНО з предметів. І на слайді наступному ви побачите результати ЗНО з української мови, саме власне висловлення у відсотках. Перша цифра – це результати по закладу, далі цифра – результат в районі і остання цифра в області. І ви зможете побачити, що теза 71,4% за нашим навчальним закладом і цифра по області 63,2%. Тобто, ну от, якби ми були кращими, і що дуже приємно. На засіданнях методичного об'єднання ми не тільки говоримо про наші якісь досягнення, але і говоримо про недоліки і, безумовно, вирішуємо, що ж нам зробити далі, як покращити свою роботу. На уроках, безумовно, використовую різноманітні тестові завдання з мови та літератури. В електронних додатках я надаю зразки різноманітних таблиць, різноманітних допоміжних матеріалів, тестів і сподіваюся, що вчителі української мови скористаються і будуть використовувати у себе на уроках ці матеріали. Ще в 10 класі мої учні створюють папку підготовки до ЗНО та ДПА, де містяться матеріали, що вкрай необхідні дітям. І тому я пропоную вам, шановні колеги, електронний варіант папки з матеріалами для учнів. Там слова зі складними наголосами, різноманітні таблиці з ключовими словами, тести, допоміжний матеріал з української мови та літератури. Безумовно, буду рада, якщо щось із запропонованого стане вам у пригоді. Бажаю успіху всім випускникам та їх невтомним наставникам.
Наступну рубрику ми назвали «Практичні поради». Проаналізувавши результати попередніх зовнішніх незалежних оцінювань, ми звернули увагу на типові помилки. Серед них виявили, що в учнів виникають труднощі при визначенні членів речення, а надто, коли один із них виражений неозначеною формою дієслова. Тому сьогодні працюємо над темою «Члени речення». Увагу акцентуємо на неозначеній формі дієслова інфінітива. Пропонуємо вам декілька порад. Порада перша. Щоб переконати дітей у тому, що підмет може бути виражений неозначеною формою дієслова, достатньо продемонструвати кілька речень. Наприклад, жити – це значить дихати, це значить діяти. Жити – це не значить тільки брати, а й давати. Любити – велика радість. Увага! Іноді підмет виражаємо неозначеною формою дієслова, до якої не можна поставити питання «хто», «що». У таких реченнях його визначаємо за змістом.
Розгляньмо перше речення, вдумаймося у зміст. Що ж означає жити? Жити – це значить дихати, це значить діяти. Порада друга. Не помиліться при визначенні присудка. Щоб правильно визначити синтаксичну роль дієслова в неозначеній формі, треба, по-перше, визначити, хто виконує дії, названі особовим дієсловом та інфінітивом. Якщо виконавці різні, то інфінітив не входить до складу присудка. Погляньмо на речення. Черниш наказав Блаженкові йти в бліндаж. Черниш що зробив? Наказав. Наказав що? Йти. Підказка. Іти в бліндаж буде Блаженко, а не Черниш. По-друге, визначити, чи не вказує інфінітив на мету дії, названу особовим дієсловом. Птиці зелені у пізню пору спати злетілись на свіжий поруб. Увага! Підказка. Птиці злетілись для чого? Птиці злетілись для того, щоб спати. Підказка. Спочатку вони злетілись, а потім будуть спати. Отже, перед нами простий дієслівний присудок. Для порівняння. Дід любив спати під дубом. Це складений дієслівний присудок, бо присудок складається з неозначеної форми спати, а також допоміжного дієслова любив. Порада третя. Радимо дітям розглянути наступні приклади. Івась пішов з якою метою? Косити. Івась пішов з якою метою? Читати. Івась пішов з якою метою? Малювати. Речення. Звернімо увагу на речення. У реченні «Осінь сіла в лісі відпочити» буде підмет осінь сіла, але звертаємо увагу, з якою метою вона сіла відпочити. Отже, це простий дієслівний присудок. Міркуємо так. Івась спочатку буде йти, а потім буде виконувати наступну дію. Буде косити, читати або малювати. Інший доказ. Івась пішов, щоб косити, читати чи малювати. Порада четверта. Означення. Розгляньмо словосполучення. Бажання яке? Освіжитися. Бажання яке? Вчитися. Бажання яке? Малювати.
Дуже уважно визначаємо граматичну основу. Бажання, що робила, підсилювала. І далі ще раз акцентую увагу, саме від додатка ставимо правильне запитання. Бажання яке? Освіжитися. Порада четверта. Додаток. Перед нами приклади. Я так люблю. Що люблю? Сіяти. А дай, що саме? Жити, серцем жити і людей любити. Увага! Додаток може бути виражений неозначеною формою дієслова. Наприклад, у реченні «Мене любить людей мене навчила мати. Мене мати навчила чому любити людей». Отже, найважливіша порада, щоб правильно визначити другорядні члени речення, слід, по-перше, правильно треба визначити правильну граматичну основу, не помилитися у визначенні присудка, а вже потім уважно ставити запитання до другорядних членів речення. До вашої уваги декілька тестових завдань та вправ. Один приклад ми розглянемо. Стомились хлопці, присіли спочити. Хлопці стомились, а потім вони будуть спочивати. Отже, це буде обставина. Кайдаш загадав Кайдашисі й Мелашці гребти сіно. Кайдаш загадав Кайдашисі що саме? Гребти сіно, додаток. Живу бажанням творити добрі діла. Живу бажанням яким? Творити означення. Послухайте, критика критикою, тон тоном. Критика підмет, критикою присудок. Будемо щасливі, якщо ви у своїй роботі використаєте наші поради.
Думається, що поради наших колег будуть мати практичне значення у важкому процесі підготовки учнів до здачі зовнішнього незалежного оцінювання у 2018 році. Хай вам щастить!